Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Демонтаж ринку квітів, захворюваність на туберкульоз у регіоні, мобільна пральня в Галицинівській громаді та винахід для Миколаївського хлібзаводу. Про головні новини розповім я, Роман Волинський, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Миколаєві планують демонтувати квітковий ринок на розі проспекту Центрального і вулиці 6-ї Слобідської. Власники магазинів та генеральна директорка підприємства «Універсал Юг» з рішенням міської ради не згодні. Одна з підприємиць Інна Панченко каже, що в повідомленні зазначено, протягом 10 днів підприємці мають звільнити приміщення.
Товар заказывается, особенно импорт, за 3 недели. За 3 недели деньги уже оплачены. Они собираются нас сносить. Вот это вот что? Куда мы повезем? В мэрию нашего города или на салаты порежем? Это ж такие убытки.
За підрахунками власників, сума збитків кожного з магазинів становитиме від 20 до 30 тисяч гривень. У цю суму не враховано кошти за самі приміщення, збудовані у 2009 році, говорить Інна.
До этого мы еще работали на дорожке, стояли в палатках, под зонтиками. Потом нам разрешили построить эти магазины. Строили мы их за свой счет, работаем честно, налоги платим.
Причин демонтажу ринку не пояснили ні в оголошенні, ні в Миколаївській міській раді, говорить власниця ще одного з магазинів Людмила Савицька.
Нам вообще никто ничего пока не говорит. Нас поставили перед фактом, что нас сносят.
Генеральна директорка підприємства «Універсал Юг» Тетяна Гардієнко каже, 13 березня на підприємство надійшов лист із таким змістом.
Відділ контролю та нагляду за благоустроєм Департаменту фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради доводить до вашого відома, що згідно із пунктом 28, пунктом 29 акта номер 21 від 4.12.2019 Комісії з питань упорядкування розміщення об'єктів торгівлі та сфери послуг на території міста Миколаєва демонтажу підлягають 4 павільйони білого кольору з продажу квітів, розташовані по проспекту Центральному, ріг вулиці 6-ї Слобідської, між ринком Новий Сад та зупинкою громадського транспорту. Враховуючи викладене, пропонуємо вам самостійно звільнити вищевказану територію протягом 10 робочих днів із дня отримання повідомлення та попереджаємо про примусовий демонтаж у разі невиконання вимоги.
Сплачували оренду кожен рік своєчасно, сплата оренди. От у мене навіть є квитанції, які вказують на те, що У нас орендна плата сплачена за оці всі роки. Заборгованості на сьогоднішній день у нас заборгованості по цій земельній ділянці немає.
Виконуючий обов'язки директора департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради Віталій Ярошенко у відповідь на офіційний запит Суспільного надав документ, у якому зазначено, що рішення про демонтаж споруд було винесено через закінчення терміну договорів та їх непродовження. Після 2016 року міська рада не ухвалювала рішення про подальше продовження строку оренди. Судові рішення також відмовили у пролонгації строків договорів. На підставі норм Цивільного та Земельного кодексів України міська рада має право вимагати демонтажу споруд і повернення землі в комунальну власність. Віталій Ярошенко також зазначив, що дата демонтажу поки не визначена. Якщо керівництво підприємства «Універсал Юг» не погоджується з рішенням департаменту, воно має право оскаржити його в установленому законом порядку, говорить юрист Станіслав Абакумов.
Саме оптимальний варіант – це звернутися до адміністративного суду з оскарженням рішення міської влади щодо демонтажу цих павільйонів.
Генеральна директорка підприємства «Універсал Юг» Тетяна Гардієнка повідомила нашим кореспондентам, що їхній юрист уже готує звернення до суду для оскарження рішення департаменту. На Миколаївщині майже 100 людей захворіли на туберкульоз протягом 2 місяців. Рівень захворюваності у 2024 році зменшився на 14% порівняно з 2023 роком. Стаціонарно з 8 січня у Миколаївському регіональному фтизіопульмонологічному медичному центрі лікується Сергій. Каже, захворів на туберкульоз вже втретє.
Случилась такая беда, что пришлось, спасибо, конечно, это самое, сестре моей, зятю и тете моей, что вызвали скорую, и меня забрали 3 января сюда в больницу, ну, в Варваровку, это самое. Если бы не забрали, может, еще дней 5 я бы умер бы. Но я уже не мог ходить. Во всем виноваты мы сами, когда бросаем лечение.
За словами лікарки-фтизіатра Світлани Стригуль, туберкульоз – інфекційна хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом.
Якщо є такі симптоми, необхідно одразу звернутися до лікаря і перевіритись для того, щоб захистити себе і своїх рідних. На теперішній час лікування туберкульозу здійснюється абсолютно безоплатно. У нас в Україні, в Миколаївській області, є абсолютно всі ліки для лікування туберкульозу. І на сьогоднішній день Введені такі інноваційні препарати, які дозволяють лікувати туберкульоз короткими курсами. Наприклад, чутливий туберкульоз можна вилікувати за 4 місяці лікування. Стійкий туберкульоз можна вилікувати за 6 або 9 місяців лікування.
У 2023 році на туберкульоз захворіли 700 людей, що на 200 більше порівняно з 2022 роком. Відтоді зафіксували зростання рівня захворюваності, розповідає директорка Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру Ольга Пархоменко.
У 2024 році ситуація стабільна, пацієнтів 610, тобто вона стабільна, пацієнти мають доступ до діагностики, вони звертаються, обстежуються, лікуються.
До Галицинівської громади прибула мобільна баня з пральною. Селяни пільгових категорій та переселенці могли безкоштовно скористатися послугами комплексу протягом 3 днів. Микола приїхав попрати речі з сусіднього села. Каже, машинка вдома зламалась, майстри приїжджати не хочуть, бо далеко від міста, а вести самому в ремонт дорого, говорить чоловік.
Прачечна до нас, так? Дуже удобно і добре. У нас зараз проблема, поламалася стиральна машинка, так? І ми здали постільне белье, одеяло, одежу. Так? Дуже удобно і велике спасибі.
Щоб скористатися послугами комплексу, попередньо необхідно записатися, говорить староста сіл Наталія Панашій.
Сьогоднішній день у багатьох іще будинках не відновлено дворове водопостачання. Вода може бути в дворі, але у хати іще нічого не проведено. Тому людям дуже важко декілька разів носити воду, гріти її, стирати. А сьогодні ось така є можливість принести сюди своє домашнє, ну, на стірку своє майно і почекати півгодини, годинку і забрати вже гарно випране. Нічого для цього не треба.
В облаштованому корабельному контейнері є дві пральні машини, дві сушарки, технічне відділення, душові кабіни. Порошок, кондиціонер для прання, засоби гігієни – все дають, говорить працівниця комплексу Марія.
Гель для душа, шампунь, зубна паста, зубна щітка, для бриття станочок і для бриття крем. Машинки розраховані на 8 кг, дві машинки і сушарки. Перемо і висушуємо. Є також 4 кабінки для купання.
У Миколаєві почали використовувати електричний автомобіль для перевозки хліба. Ця машина витрачає 8 кВт електроенергії на 100 км. Автівка була зібрана з нуля за 2 місяці, говорить технічний директор електромобіля Шота Ішхнелі.
В 2018 году сделали первый экземпляр, и мы решили, что вот на базе электрокомпонентов своими силами мы можем сделать, сконструировать некий грузовичок на тонну, который по нашим предварительным расчетам будет как бы полезен нам.
За день хлібовозка доставляє хліб у магазини, роблячи два виїзди по 35 кілометрів, не підзаряджаючись, адже заряд батареї розрахований на 80 кілометрів, розповідає маркетолог Миколаївського хлібзаводу Ірина.
Електромобіль значно економить енергоресурси, що відображається на собівартості хлібобулочних виробів. Це дуже актуально для населення нашого регіону. Це по-перше. А по-друге, звичайно, електромобіль не шкодить навколишньому середовищу.
Шасі, каркас та інші компоненти були виготовлені власноруч, і тільки батарея, контролер та електродвигун закордонного виробництва, розповів Шота Ішхнелі. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.